Хтось подумає, що я перфекціоністка. Ні, це не так, але мене дуже нервувало оцей маркер. Ми всі знаємо, що в Архікаді все значно легше, його можна завантажити, і він буде досить нормативний. Я, до речі, взяла оцей маркер за приклад і собі розробила новий маркер в Revit. Як це зробити? Теж непросто, як і з марками фасадними, як і з відмітками висотними і тому подібне. Це треба шукати бібліотеку, спеціальну бібліотеку, і починаємо з того, що шукаємо, які ж ми обрали налаштування. У мене така досить мила була марочка, я її використовувала, вона показувала напрям зйомки, але, звичайно, це не нормативно. Якщо вам не принципово, можна обирати такі варіанти, є досить непогані варіанти, коли ми можемо обрати коло, наприклад, ось тут щось там можна взяти, але зверніть увагу, Section Tail Field, оцю назву, зокрема, я брала за основу для того, щоб переробити її на те, що мені потрібно, і, звичайно, оновити ці бібліотеки у мене у файлі. І паралельно я їх ще теж зберегла. Тут є в нас без стрілочки, заповнено, так, Section Head, до речі, head теж можна буде ще спробувати окремо налаштувати, tail горизонтальний, так, щось там ще відкрити. То іноді буває таке, що ми можемо навіть налаштувати номер аркуша. Ну, але, наскільки я знаю, для норм цього не потрібно, нам треба тільки марка, причому детальна, detail number. В певний момент це мене, до речі, зупиняло, тому що це був челендж. Але, тим не менше, пам'ятаємо, head, це називається марка, тобто бібліотечний елемент, вона називається у нас, ще раз нагадаємо, вона називається Section Head Field, Section Tail Field. І head, і tail. Та, до речі, може навіть окремо спробувати два зробити, бо я тільки tail знайшла. Вмикаємо, можна оце згорнути акуратно, так, щоб нам Families з'явилося зверху, і шукаємо M-section. Дуже добре, що це все по алфавіту A, B, C, D, так, C. M-section S нам треба. M-section, tail, head, до речі, head field і tail field. Tail я, ну, я зараз це і це відкрию, так, ми подивимося. Це у нас head field, права кнопка, і в нас є можливість Edit. Запускається, а це не вона, до речі, не вона, no. Ну, можна і з нею теж стартувати, але це не вона. Section Бо я вже tail зробила. Хоча може бути і таке, що ви можете по аналогії спробувати з цим head field. Так, значить, нам треба ще спробувати цей текст, tail, тобто хвіст. Head – це голова, а tail – це хвіст. Edit, і от з такої марочки я стартувала. Для того, щоб зекономити час, це не просто було насправді, я хочу відкрити зараз цю аналогічну штуку у збереженому файлі. Тут, до речі, на плюс пішло те, що я зберегла попередню версію 0.01, виявляється, що вони можуть бути корисними, так, іноді можна їх зберігати. Зараз, зокрема, коли я вже закрила файл, то згадала, що мені було б не зле показати, з чого я стартувала. От це цей випадок. Бачите, як це класно. Тепер можна паралельно запустити і показати, можна сказати, своєрідну історію. Families, шукаємо M-section. У нас є tail, так, M-section, tail field, тобто заштрихована. І тепер, якщо я її включу, натискаємо Edit, це теж не вона, no. Ну, зараз ще раз глянемо, де вона є. Section head and tail field. Так, зараз дивимося. Section tail and head. Ну, я її зберігала. Section tail field і section, може, це оця edit. Ось вона. Скажу, що я тут застосувала. Застосувала для початку. Для початку хочу сказати, що коли ми стартуємо, ну, можна, до речі, паралельно запустити, я лишні, наприклад, вкладочки позакриваю, їх не зле час від часу чистити, бо вони засмічують креслення, ну, цей рядочок і нас. Але перемикайте так само, як і я, тому що ми бачимо включено, а оце, що хочемо закрити, не бачимо. Це вже нам треба. І це вже другий поверх, два поверхи нам не потрібно, можна один залишити. Є ось така марка і ось така марка. І це два окремих файли. В одному файлі я вже запустила, і в другому давайте знайдемо і увімкнемо знову цей tail field Edit. Воно деколи перемикає, я так думаю, <laughs> паралельно не завжди це виходить зробити. А, ще може бути таке, що в мене тут було насправді не це відкрито. Tail field таке, напевне, буває, бо я вже бачу, перемикає, воно вже його хоче показати cancel. Ну, менше з тим. У мене було, ось тут була така, ну, фактично та сама страховочка, так, вона була намальована Ось приблизно ось тут була така. Я її не могла видалити, ні, могла видалити, але не могла її змінити в розмірах. Чому не могла? Не знаю, чому мені вибивало помилку. Я взяла нову форму, так, і промалювала її. Приблизно промалювала в Архікаді, якщо вас цікавить, зараз скажу, це 1 сантиметр, одиничка і десяточка. Оцей, зараз я це закрию, ця штриховка одиничка і десяточка, причому, зверніть увагу, це Solid Black. Я взяла стандартний, чи може я його створила, не пам'ятаю точно, але Solid він є у штриховках ось тут, а Black налаштовується ось тут. Тобто це все фіксується і зберігається як окремий type. Класний type, він саме для анотації, для цієї марки потрібно. Далі 12 см це є простенька лінія, ось вона тут Model Line називається, тонесенька вона, тобто якщо ми вибираємо її, вона Thin Line, тобто це найтонша лінія, ми можемо вибирати, це проста, тоненька лінія і тут два field. Я їх не об'єднувала, тому що, в принципі, це не принципово, але ще хочу акцентувати на label. Ми можемо його включати. Create label це є позначка, так? Позначка, і це дуже важливо, і я думаю, трошки зекономлю вам часу. Я тут вибирала Detail Number і фактично без нічого. Чому Detail Number? Тому що от зараз, наприклад, ну, це не беремо вже як приклад, вже як цей беремо приклад, я покажу вам, як цей Detail Number використовувати. Наприклад, ось це є третій розріз, допустимо. У нас він є у стандартних параметрах, ось тут ми ставимо трієчку, і він тут змінився. Щоб трієчка була дуже близько до цифри, так, то я цей левел поставила геть ось тут, дуже близько до цієї стрілки. Так він раніше у мене відскакував, особливо відскакує з протилежного боку. Наразі ще не знаю, як це зробити, щоб ця цифра не переходила аж сюди, ну, так якби відзеркалювалась, так? Але якщо ви знаєте, то допоможіть, будь ласка, напишіть в коментарі. А ну наразі от мені такий вигляд набагато більше подобається, ніж ось цей, що був. Найважливіше, одне з найважливіших, тут, до речі, можна якраз це скомбінувати, саме цифра. Мені цифри бракує. Тобто ми маємо два розрізи і не знаємо, який до чого, так? І коли ми маємо розріз і підписаний, і підпишемо, відповідно, проекцію, так, і все стане на свої місця, так, як мінімум логічно би було і буде. І, звичайно, в кінці, коли ми формуємо повністю от цю марочку, так, зараз Я попробую, наприклад, як варіант її перемістити, щоб поставити, ну, можна там ще бавитись, так, але я хочу перемістити, як до прикладу, так, поставити з протилежного боку. І в кінці, коли ви це все доробите, доформуєте, Load into the project, вибираємо, власне, ось це, що нам потрібно, African Building, пишемо ОК, ну, той, що останній, так, і вибираємо стандартно Overwrite the existing. Тобто у нас цифра перейшла на інший бік. І все, це те, що я зробила. У вас, звичайно, буде значно потужніші зміни, тому що ви повністю переробите ось цю річ. Ну, пам'ятаєте, стрілка йде знизу, так якби ось тут десь умовно початок, так, і ось така прив'язочка мала би бути, хоча, ймовірно, ще можна і інші способи теж застосовувати.